Сьогодні ми з командою працюємо в Кам'янському Дніпропетровської області. Нам надзвичайно приємно і цінно бути сьогодні в громаді, яка дбає про ветеранів, яка дбає про родини загиблих, яка вшановує пам'ять загиблих. Ми сьогодні були і в будинку, який приймає ВПО з Донецької області, і в центрі, де навчають захисту України, і в реабілітаційному центрі, і в об'єднанні родин загиблих. В різних локаціях, в різних формах всюди видно цю співпрацю, цю синергію і ту важливу таку об'єднувальну роль пана Андрія. І я тут хочу йому зробити величезний комплімент, бо рідко бачу, коли влада, яка працює на рівні області, вони теж сьогодні разом з нами, на рівні району, є в такій синергії з громадою, з людьми. Величезна вдячність організації, яка об'єднала родини загиблих. Ми були сьогодні і пан Олександр, і всі матері, дружини загиблих. Це настільки вражає і емоційно надихає, коли люди, які пережили біду, так, вона їх не зламала, вона їх об'єднала. Це вартує масштабування, це вартує, щоб вся Україна знала, наскільки можна побудувати політику пам'яті, наскільки можна вшановувати і наскільки це потрібно робити. Захист України теж, коли це є окрема будівля, відремонтована за гроші державного бюджету, субвенція, яка дозволила закупити власне обладнання необхідне. Чи ветеранський хаб. Ми сьогодні відкривали ветеранський хаб. Один працює на лівому березі, сьогодні аналогічний на правому. І ветерани, їхні родини, їхні діти, так, є тим прикладом, які сьогодні демонструють так отаку об'єднаність. Зараз знаходимося в реабілітаційному центрі, яких я мало бачила в Україні. Багато їжджу регіонами і можу порівняти так і якість надання послуг, і головне – це колектив. Важливо те, що ми бачимо хорошу співпрацю міського голови. Я ставлю в приклад територіальну громаду, ставлю в приклад Кам'янське як така громада, яка і потребує, і вимагає більшої уваги центру. Я вже це казала, сюди треба вкладати субвенції. Коли ми кажемо про заміну кухонь, Кам'янське мають співфінансування, замінюють кухні. Укриття, у вас ви теж передові по укриттям. ДБСТ, от де не подивишся, всі субвенції, які я веду на рівні Офісу Президента, всюди у вас є співфінансування і є результат. От я сьогодні бачу, і серце радіє, що все не дарма. От все те, що я хотіла і мріяла побачити, я сьогодні побачила. Це той результат, який неможливо не зауважувати, за який варто дякувати. Тому величезний і щирий вам респект і подяка.
Сьогодні ми відкриваємо черговий центр, це вже правобережний центр соціальної підтримки ветеранів та їх сімей. Минулого року ми відкрили такий центр на лівобережжі. 2 роки тому ми відкрили перший в області центр реабілітації для наших Військових, тому що ми розуміємо, кому ми завдячуємо нашою свободою і нашою незалежністю. Хочу від усієї територіальної громади подякувати вас за ваш подвиг, за все, що ви зробили для країни і для нашого міста. Хочу подякувати Ірину Андріївну за те, що в такий час ви разом з нами відкриваєте цей центр. Ми завжди будемо робити все для того, щоб створювати необхідні умови для наших ветеранів, підтримувати наші війська на фронті і завжди будемо пам'ятати тих, хто загинув за нашу свободу і за нашу незалежність.
Я служила в 93-й бригаді «Холодний Яр» 4 роки. Потім після звільнення проходила шлях реабілітації і адаптації. Потреба є в тому, що коли ти вертаєшся, ти відвикаєш від цивільного життя. Спочатку не дуже хочеться контактувати з суспільством, з людьми. І дуже добре, коли є місце, куди ти приходиш, як до доброго друга. А наш центр саме і є другом для кожного ветерана, для кожної родини загиблого, полоненого, безвісті зниклого. Тобто ми, в першу чергу, ми друг, а потім вже установа, яка надає якісь послуги.